Життя прекрасне, його треба просто жити, просто любити, просто кайфувати. Тепер, переходивши, переходячи з трьох D на п'ять D, на протязі вересня нам, людям, треба збавитися десять негативних емоцій. Збавитися, відпрацювати, забути за них, тому що в п'ять D ми їх не будемо використовувати, вони нам не потрібні. І ось працюйте над цим, знайдіть в YouTube опис, там є написано, яких десять негативних емоцій нам, людям, потрібно пропрацювати на протязі вересня. І працюйте над собою, тому що ніхто не прийде і не влізе в вашу голову і не скаже, як має бути і що має бути. Лише ви є творцем свого життя і наставляєте собі і правила, і заборони.